Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Новий рік – це час для обіцянок самим собі та планів на майбутнє. Ми прагнемо до змін і ставимо перед собою все нові і нові завдання. Як підвищити ймовірність успішної реалізації найамбітніших планів року, що ось-ось розпочнеться, поговоримо сьогодні. І для початку найважливіше правило – формулюйте свої цілі максимально чітко і конкретно. Визначте, чого саме ви хочете досягти в новому році. Обов'язково зрозумійте, навіщо ви цього прагнете і як ви збираєтеся це реалізувати. Давайте розберемо на прикладі. Хтось каже, я планую здати екзамен з англійської мови для того, аби претендувати на кращу посаду на роботі. Для цього вирішив займатися два рази на тиждень протягом мінімум трьох місяців. Це прекрасне покрокове планування, яке обов'язково спрацює. Надзвичайно важливо вказувати реалістичні терміни. Не варто очікувати, що все зміниться відразу, як би нам цього не хотілося. Потрібно розуміти, кожна мета вимагає і часу, і зусиль. Тож розробіть конкретний план дій, який покроково вестиме вас до досягнення мети, та не забувайте про підтримку і мотивацію. А для цього ви можете поділитися своїми цілями з близькими людьми або друзями. Вони завжди зможуть підтримати вас у важкі моменти та допомогти зберігати мотивацію. Намагайтеся не забувати про важливість не тільки ставити цілі, а й відстежувати свій прогрес. Записуючи та запам'ятовуючи свої досягнення, навіть і маленькі, ви будете бачити, що наближаєтеся до поставленої мети. Це, в свою чергу, також допоможе вчасно виявити проблеми та скоригувати план. Будь-які цілі і будь-які терміни їх виконання можуть змінюватися, тож будьте готовими до адаптації. Гнучкість у підході до планів завжди допомагає уникнути відчуття невдачі та зберігати мотивацію в найскладніші моменти.
Візуалізація дуже допомагає підтримувати мотивацію і досягати найамбітніших цілей. Тож створіть яскраву картину того, як виглядатиме ваше життя після досягнення омріяної мети. Не забувайте зупинятися і рефлексувати, оцінювати результат як емоційно, так і раціонально, чому щось спрацювало, щось ні, що можна покращити для майбутніх цілей, як ви почуваєте себе, які цінності були втілені. Вірте в свої сили і підходьте до будь-якого завдання з оптимізмом. Відомо, що позитивне ставлення допомагає легше справлятися з будь-якими труднощами та зберігати енергію для руху вперед. Тримайтеся, бережіть себе і обов'язково до нових зустрічей у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.